Саміт НАТО у Вашингтоні. Наскільки це важливо для України? Давайте ми з цього розпочнемо. Саме для, от наш аспект розглянемо, в, і наскільки звучала Україна під час відкриття цього саміту в заявах е, лідерів і е, лідерів країн, які виступили там. Наскільки ми проходили там, як то кажуть, червоною ниткою. Будь ласка.
Пане Василь, я зараз знаходжусь в Вашингтоні. Вперше за два з половиною роки виїхав на такий важливий саміт. Саміт сімдесят п'ять років заснування НАТО. І ви знаєте, в чому парадокс? І те, власне, те, з чого ви розпочали своє запитання. А де Україна знаходиться на порядку денному цього саміту? Адже начебто всі повинні говорити про заснування НАТО, про тридцять дві країни-члени Альянсу, ну, адже це є ключова подія. Так от я вам хочу сказати, знаєте, що ключова подія? Україна. Щойно виступав державний секретар Сполучених Штатів, міністр оборони Сполучених Штатів, генеральний секретар НАТО, командувач Об'єднаними силами США в Європі генерал Каволі. Всі починали виключно з України. Я почну з позитивних новин, тому що, знаєте, негативних вистачає, і в першу чергу я хотів би висловити співчуття вбитим і пораненим ще однією жахливою російською атакою на Охматдит і на місто Київ в цілому. І це, це, до речі, загальне сприйняття ситуації в Україні отут зараз на полях саміту. Тобто позитивні новини наступні. НАТО перебирає на себе командні функції фактично по постачанню Україні зброї і по координації всіх зусиль щодо військової допомоги. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що НАТО готується до того, що в різних країнах світу і в Сполучених Штатах Америки може бути змінено керівництво і, скажу так, відверто страхуються. Страхуються з приводу того, чи будуть національні країни так допомагати Україні, як зараз допомагають, і тому прийняли рішення, щоб створити командний центр на базі НАТО, і НАТО перетягнуло на себе всі ключові функції по координації. І, в принципі, це те, що вчора мені сказала помічниця міністра оборони Сполучених Штатів. Друге, вони застосовують довге планування. Чому довге планування? Ключове – це забезпечити українські збройні сили необхідною зброєю для двох речей. Перше – це зупинити Росію, а друге, що тут вкрай важливо було почути від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, це відновити територіальну цілісність України, тобто випхати Росію з українських територій. Третє – це те, що, в принципі, всі країни закомітились, тобто підписали зобов'язання про те, щоб допомагати Україні в довгостроковій перспективі. І це чіткий сигнал військовому злочинцю Путіну, що він не перечекає.
І я хочу на це сподіватися. Четверте, це те, що НАТО бере на себе функції по тому, щоб зробити максимум для е, здобуття взаємопов'язаності і взаємоопераційності між Україною і країнами-членами НАТО. Це, знаєте, вони тут називають як міст до того, щоб Україна стала членом Альянсу. І наостанок, це те, що сьогодні вранці заявив державний секретар і взагалі все американське керівництво, про те, що на кінець-то розпочалось постачання еф шістнадцять. І що цього літа еф шістнадцять будуть літати над українською територією і захищати українську землю. Тому це з позитивних новин. Василь. Тепер щодо ключового питання, яке для мене стоїть, це питання членства України в НАТО. Я маю право про це говорити, тому що у дві тисячі восьмому році, як голова Верховної Ради України, тоді, коли тільки двадцять відсотків населення України підтримувало членство України в НАТО, я поставив свій підпис під зверненням до НАТО «Візьміть нас у НАТО». На жаль, в Будапешті, вибачте, в Бухаресті тоді не прийняли це рішення. Я би хотів, щоб цей саміт сімдесят п'ятий до сімдесятип'ятиріччя створення НАТО став насправді історичним. Але цей шанс зараз втрачений, щоб він був історичний, тому що іншого історичного рішення, ніж надання Україні членства в НАТО, бути не може. Я тут знову хочу процитувати Яна Столтенберга, генерального секретаря НАТО, який залишає свій пост, тому він так легко став говорити, що ключове для України, як захистити Україну, це стаття п'ята Вашингтонського договору. Це членство України в НАТО. Це напад на одного означає напад на всіх. Тому е, два меседжі. Перший меседж: НАТО фактично е, прийняло рішення взяти на себе максимальну відповідальність за допомогу, військову допомогу України. Друге, так, буде якісь політичні танці з приводу заяви. Зараз ще, ще поки що не випустили фінальну заяву про те, що це буде міст України до НАТО. Я вам скажу відверто, мене ці дипломатичні танці менше всього цікавлять. Слова важливі, особливості тоді, коли вони підкріплені діями. Тому є пакет дій, а ключова дія для України завтрашнього дня ще це членство України в НАТО. Альтернативи немає.
І тут от важливо зрозуміти, ми зараз перейдемо до е, питання, яке сьогодні вже обговорював з е, гостями, але вони точно не були в Вашингтоні, тому е, було б ще запитання поставити вам, я його поставлю обов'язково щодо того, що є реальною перепоною для вступу України до НАТО. Але все ж таки, оскільки ви говорили трохи про те, з ким ви мали спілкування, але от на основі того спілкування, яке ви мали, то, що ви чули в тих дискусіях, в яких ви брали участь, що озвучувалося, бо не завжди все те, що говориться, воно передається в ЗМІ. Завжди кажеться дещо більше, а вибирають найголовніше. То які настрої наших союзників щодо, щодо України, щодо її перспектив, чи є нейтральні, чи є, можливо, дійсно заперечні, або цілком за, цілком підтримуємо. І чи кажуть, можливо, як то кажуть, в кулуарах або е, на полях про корупцію, як про проблему для України зараз?
Я можу дуже чітко сказати, що так як ми зараз знаходимося на саміті наших союзників, не було жодного голосу, який би хоч ставив під сумнів, перше, необхідність допомоги України, друге, ціль того, щоб Україна перемогла в цій війні, і третє, розуміння того, що Путін не зупиниться, що його треба зупинити. Всі дискусії починаються з України і закінчуються Україною. І е, на додаток до цього скажу, що, ви знаєте, коли запитали, яка роль і місія НАТО, я вже не пригадую в кого, хто, хто відповідав, здається, це був державний секретар, то е, ключова роль і місія НАТО зараз перемога України, тому що НАТО фактично боронить країни-члени Альянсу. Тому ми зараз знаходимося тут в колі наших союзників, і серед, серед союзників немає іншої думки, ніж допомагати Україні. А от щодо питання членства в НАТО, про яке ви щойно натякнули, чому немає членства в НАТО? Я нагадаю історію дві тисячі восьмого року, і тут, повірте, я тут слова не підбираю, коли говорю з нашими союзниками високопоставленими. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік. У дві тисячі восьмому році, замість того, щоб надати план дій щодо членства НАТО, Франція і Німеччина тоді заблокували цей шлях. Тоді в Києві я зустрічав тодішнього президента Сполучених Штатів Джорджа Буша, який приїхав в е, Україну для того, щоб просувати питання членства в НАТО. Тепер на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Де у нас є неповне порозуміння? У нас є неповне порозуміння з нашими німецькими і е, на даний час американськими партнерами. Е, чому американці кажуть, що е, треба почекати до повноправного членства? Тому що необхідно завершити війну, хоча я переконаний, що саме членство України в НАТО зразу завершить війну. І друге, що потрібна єдність серед союзників. Щойно бачив турецького колегу, там також потрібна єдність. Угорців нікого не бачив, але об'єктивно, що коли буде прийматись рішення щодо надання членства Україні в НАТО, треба голоси всіх тридцяти двох членів, і в тому числі і Угорщини. Тому зараз американська адміністрація прийняла для себе наступне рішення – допомагати максимально зброєю і фінансами, але хочу підкреслити про те, що допомога передбачена до кінця поточного року фінансова, а на наступний рік треба буде знову її голосувати. І ви пригадуєте, як голосувалася ця допомога декілька місяців тому. І е, друге, це в тому числі внутрішньополітичні питання у Сполучених Штатах, це виборча кампанія. І третє, це єдність серед всіх союзників, яку треба досягти. Тобто я зараз просто вам пояснюю їхню логіку, але ще раз підкреслюю, в моїй логіці єдино правильне рішення зараз було би це зробити Україну тридцять третім членом НАТО.
НАТО – це четверта частина світу, шістдесят п'ять відсотків всієї світової економіки. І Україна дуже би туди підходила, так само, як підійшла Фінляндія і Швеція.
Ми, ми зараз, пане Арсенію, якраз бачимо в куті екрану, наші глядачі можуть бачити відео, це церемонія вітання сімдесят п'ятого саміту НАТО у Вашингтоні. Бачимо Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки на сцені, бачимо Єнса Столтенберга, там першим виходив, по-моєму, Марк Рютте, якщо я добре побачив. Ну і виходять, я так розумію, глави держав. Це така церемонія, фото, привітання. І от, власне, ви цю церемонію можете просто бачити онлайн, а ми продовжуємо, та, ми продовжуємо нашу розмову. І оця заява президента Джозефа Байдена, вона насправді дуже сильна з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти, що, ну, очевидно, президент Сполучених Штатів Америки знає щось таке, можливо, чого ми і не знаємо, якщо він про це каже. Він каже, Україна переможе, не майте ілюзій, Україна переможе в цій війні, вона здатна зупинити путінську агресію. Це задача, яка під силу українській армії. А Україна переможе Росію. Знову ж таки, я попрошу такими простими словами це пояснити нашим глядачам. Зараз дуже багато зневіри серед людей, особливо, як кажуть люди, ті, хто втомився від війни. Я зараз кажу це не з сарказмом, я кажу це інколи з сумом, на жаль, тому що всі люди живі, військові на фронті щодня в цих погодних умовах, обстрілах, битвах, часом поранення, десь нема ротації, люди. Ну, власне, ситуація непроста в Україні. Усі слова, але вони дуже сильно звучать. Що, на вашу думку, має на увазі президент Байден, кажучи про те, що ми здатні перемогти, і українська армія здатна це зробити? З якою допомогою партнерів ми це здатні? Бо те, що ми здатні, я вірю в наше військо, в наш народ. Але яку допомогу нам тоді мають дати, щоб це було реалізовано? Будь ласка.
Ви гарно сказали про те, що є зневіра. Я вам скажу, що зневіра – це самий короткий шлях до поразки. Так, треба бути реалістами, треба дуже реально дивитись на речі. І протягом всіх років я кажу про те, що ні в якому випадку не можна було і не можна зараз недооцінювати агресивного, жорстокого і підлого ворога, ким є Росія. Більше того, Росія не одна. І треба чітко усвідомити про те, що Росія підтримується не просто Північною Кореєю і Іраном. Росія підтримується Китаєм. Це, що неодноразово говорилось, в тому числі і е, нашим е, можновладцям в Києві, що Китай не буде підтримувати Україну. Китай буде підтримувати Росію. І щойно державний секретар Блінкен заявив про те, що дев'яносто відсотків, дев'яносто всієї мікроелектроніки, яка необхідна Росії для виготовлення зброї і ракет, які вбивають українців і бомблять Київ, здогадайтесь, звідкіля йдуть. З Китаю.
сімдесят відсотків машинного обладнання, яке необхідно Росії для відновлення свого військового потенціалу, так само здогадайтесь, звідкіля йдуть. З Китаю. Тому ми воюємо за свою свободу не просто проти Росії. Ми воюємо за свою свободу проти вісі зла і вісі диктатури. І тут я дозволю собі підкоригувати президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, з яким ми в свій час працювали, коли він був віце-президентом. Коли він каже, що Україна переможе, так, Україна переможе. Тільки це вже далеко війна не тільки України за свою незалежність. Це війна всього демократичного світу. Тому буде коректніше, коли президент Байден скаже: ми, як демократичний світ, всі переможемо в цій праведній війні України за свою незалежність і за свою свободу. І це те, що Сполучені Штати зараз роблять. Це те, що наші союзники, не тільки Сполучені Штати, тому що якщо ви подивитесь на цифри, останні дані Кельнського інституту, тобто загалом Україна отримала і отримає близько трьохсот двадцяти мільярдів доларів, з яких половина – це наші європейські партнери, а половина – це наші американські союзники. Тому, відповідаючи на ваше пряме запитання, чи Україна переможе? Так, Україна переможе, якщо Україна буде разом з усім демократичним і цивілізованим світом. І цей демократичний і цивілізований світ буде не тільки словами, а й діями, як вони сьогодні роблять, тільки швидкими, оперативними. Не боятися. Кожен день допомагати Україні. І ще раз підкреслюю, це те, що сьогодні на порядку денного Пентагону. Тобто це не з медії я почув, це безпосередньо зустріч з помічником міністра оборони Сполучених Штатів Америки, яка дуже чітко сказала, ми плануємо на завтра, післязавтра, на рік і на два, для того, щоб ви перемогли в цій війні.
Я ще хотів би запитати, як відреагували і офіційно, і, можливо, в розмовах, як то кажуть, знову ж таки, на полях саміту, на ракетний обстріл е, Путіним, путінською Росією. Вже сьогодні, до речі, були продемонстровані і фото тих, ну, принаймні одного з тих льотчиків, які запускали цю ракету. Тобто це конкретні люди, які це зробили. Сподіваюся, не сподіваюся, я точно знаю, що наші спецслужби знайдуть можливість, справедливість, щоб восторжествувала в цій історії. Та, але яка була реакція на цей ракетний обстріл і що говорили? Бо, чесно кажучи, якщо так дивитися за логікою того, що ці миротворчі візити Орбана, і так всі говорили про якийсь там Путін, про стамбульські угоди, всі думали, що, напевне, він хоче чогось десь щось говорити. І тут, напередодні саміту, от така кривава історія, яка могла бути значно кривавішою, просто трохи ракета, ну, на щастя, поці... не, ну, скажімо так, могла поцілити трішечки на кілька десятків метрів в інакше місце в Охматдиті, було б ще жахливіше, але це і так жахливо. Яка була реакція і, знову ж таки, до яких дій, можливо, це е, е, спровокує наших партнерів? Чи мало воно вплив на це?
З цього, власне, всі зустрічі розпочинались, тому що це шокуюча трагедія, яка знову збудила весь світ. І тут ні в кого немає сумніву, що Путін умисно зробив цей акт агресії, цей акт вбивства. Що він умисно вибрав ці цілі, що він умисно зробив це саме перед самітом НАТО. І що це є чіткий ще один сигнал тому, що це геноцидальна війна. Він хоче винищення української держави і української нації. І тут тому, ну знаєте, це ще один такий wake-up call, ще раз пробудило наших союзників. І вчора в Пентагоні було чітко сказано про те, що саме тому Пентагон додатково збільшує обсяги постачання патріотів і фоків, це систем е, протиракетної оборони для України. І е, це повинна бути чітка відповідь. Тобто чітка відповідь не заявами і не словами, а чітка відповідь протиракетною обороною для України. Чітка відповідь надати можливість Україні бити по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Це те, чого ми очікуємо. Тобто так, нам дали можливість, але нам треба дати дольшу, довшу дистанцію і, відповідно, зброю, яка буде летіти далі і бити по російським об'єктам, вибиваючи можливість у Росії атакувати Україну.
Я, от, до речі, дивлюся, слухаючи вас, дивлюся, продовжую дивитися відео. Ми зараз демонструємо онлайн наживо церемонію вітання на саміті НАТО. От щойно до Байдена та Єнса Столтенберга підійшов президент Польщі, якщо я все добре бачив, Анджей Дуда. І ти розумієш, що там би мав би підходити і український президент. Зараз це Володимир Зеленський, потім, можливо, оберемо іншого президента, бо інший підходив, неважливо, але це... Ну і я так розумію, що зараз у церемонії вітання заяви зроблені, багато важливих заяв по посиленню. Чого ще варто очікувати за цей час роботи? І чи може українська сторона, українська дипломатія, ну, от ви як теж людина, яка представляє безпековий форум, представляє Україну, український політик, а на щось ще впливати саме в ці дні конкретно, як то кажуть, тактично, можливо, не стратегічно, але тактично на щось впливати?
Ну, мені видається, що зараз українська дипломатія і українська влада робить максимум для того, щоб Україна була на порядку денному. З одного боку, а з іншого боку обставини. Війна Росії проти України стала ключовою подією взагалі на європейському континенті після Другої світової війни. Саме після Другої світової війни, в результаті якої був створений Північно-Атлантичний альянс. Тому чи можна зробити більше? Найбільше робить український солдат. Найбільше робить українська армія. І українська армія, і український солдат потребує допомоги всього цивілізованого світу. І це те, що ми принаймні зараз бачимо і не просто чуємо, а і конкретно спостерігаємо за діями наших західних союзників. Ця війна, на жаль, надовго.
Іншого варіанту для України і для західного світу, як перемогти в цій війні, не існує. Тому що ця війна – це тест взагалі на спроможність демократії перемогти автократії і диктатури. Ця війна – це тест на те, чи можна втримати глобальний світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни, хоч якось, тому що він практично розрушений. Це взагалі війна про те, чи можна захистити людство, чи можна захистити права і свободи людини, взагалі наше життя. І мені видається, що станом на сьогодні наші союзники це дуже добре розуміють.
Я на сам кінець вже не про НАТО. Я хотів би, щоб ви як дипломат, як людина, яка розуміється на тому, що таке ляпас і як на нього реагувати мають західні, або це навіть не ляпас, це просто гидотна поведінка ворога. В Росія, вона ж головує там в Радбезі ООН, і влаштувала святковий обід, де головною стравою була Chicken Kiev served with potato paella, котлета по-київськи. Знаєте, це так пролунало, ну це просто як, як це пояснити? Оцей дипломатичний ляпас, це насмішка, це гидота, яку продемонструвала ще раз Росія всьому світу. Вона після ракетного удару по Києву запропонувала гостям на цьому обіді котлету по-київськи скуштуйте. Як на це мають відреагувати наші партнери взагалом, члени ООН, хто розуміє, що відбулося?
Котлету по-київськи ми будемо їсти в Україні тоді, коли ми захочемо. А якщо ми захочемо їсти цю котлету по-київськи, то ми будемо її підігрівати і готувати на російських матрьошках.
Дякую вам дуже за емоції, за роботу, за коментарі і за вашу позицію. Арсеній Яценюк був з нами, голова Київського безпекового форуму.